Всім привітики! Сьогодні ми з вами вирушимо у захоплюючу подорож до чарівного міста Теруель, що знаходиться в Іспанії. У цьому відео ви дізнаєтесь про багату історію Теруеля, його визначні пам'ятники та легендарну історію. Поринути у середньовічну атмосферу разом зі мною. Мені так сподобались ці сходи. Якщо піднімаючись сходами, можна насолоджуватись прекрасними панорамними видами на місто і його архітектурні пам'ятники. Але я спускаюсь. І теж можна насолодитися красивими видами. І, до речі, ці сходи з'єднують залізничну станцію з історичним центром міста, що дозволяє туристам легко діставатися до основних визначних міст. Я довго думала та й вибирала, куди можна поїхати в якесь цікаве місце. Коли я прочитала цю історію, мені захотілося поїхати і побачити мавзолей коханців, де зберігаються їхні останки. Тому що це не просто романтична історія, а це щось більше, і вона нагадує нам про силу справжнього кохання та відданості. Спочатку ми ходили містом, гуляли вуличками, зараз вам все покажу і розкажу потім історію. А ти поки що постав лайк та не забудь підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Тут я побачила таку гарну арку і вирішила скоротити шлях. І мене чекав сюрприз! Фу, тут воняє.
Ну да,
Ух.
Фу, воняє.
Дійшли ми ось до такого тунелю, і це, виявляється, був ліфт. Ми піднялися на другий поверх і опинилися біля спуску сход. Далі ми пішли гуляти і дивитися визначні пам'ятки міста. Тут ми побачили бібліотеку та два літаки.
Один навіть американський був, інший іспанський. Далі ми дійшли до головної площі міста Пласа дель Торіко, майданчик бичка. Тут ми побачили символ міста, маленьку фігурку, але я не думала, що настільки маленька буде. Ну що, перейдемо з вами до історії. Жителі Теруеля впевнені, що ця історія трагічного кохання послужила прототипом шекспірського роману Ромео та Джульєти. Легенда бере початок у 13 столітті. В цьому місті жила юна дівчина на ім'я Ізабель. Вона була дочкою багатого купця, а її краса і доброта були відомі далеко за межами міста. Нарешті я дійшла до цього місця, де я хотіла побачити цю пару. Ізабель кохала Дієго, і Дієго кохав її. Але Дієго був бідний юнак з міста. Батько Ізабель не був задоволений вибором доньки, адже Дієго був бідний і не міг забезпечити її гідним життям. Тому він попросив умову. Дієго повинен був здобути багатство за 5 років, і тільки тоді він зможе одружитися з Ізабель. Юнак вирішив прийняти цей виклик і вирішив шукати долю. Ізабель, дівчина, вірно чекала свого коханого, але роки минали, а Дієго не повертався. П'ятий рік, коли термін уже добігав кінця, батько Ізабель втратив терпіння і влаштував їй весілля з іншим багатим чоловіком. У той же день, коли Ізабель виходила заміж, Дієго повернувся в Теруель з достатньо великим багатством, щоб виконати умову. Дізнавшись про весілля, Дієго поспішив до Ізабель. Він знайшов її в новому домі і благав дати йому поцілунок на знак їхнього кохання. Вона була заміжня жінка, відмовила йому, бо відчувала себе зобов'язаною бути вірною своєму чоловіку. Відчай охопив Дієго, і він помер від розбитого серця прямо на її очах. Наступного дня після похорон Дієго Ізабель роздирається горем і почуттям провини, підійшла до його тіла і поцілувала його в уста. Після цього вона впала мертвою поруч з ним. Містяни були настільки вражені цією трагічною історією кохання, що поховали їх разом у цьому соборі. Далі, коли ми пішли по цьому собору дивитися, побачили виставку картин. Тому зараз я вам покажу.
Ну, як вам історія? Далі ми просто гуляли, ходили містом, дивилися, що тут є, що цікавого. Коли я сюди йшла, я думала, там якась краса буде, але крім сход я нічого не побачила будівель. Але поряд було начебто як лабіринт. Але підніматися мені вже не хотілося. А далі вам хочеться показати ось такий краєвид. Дякую вам за перегляд, буду чекати вас в наступному відео.